В Україні впровадили стандарти перевезення тварин у міжміському транспорті. Тепер за умови дотримання нововведення ніхто не може заборонити вам подорожувати із собакою чи котом. Деталі про ці правила Кирил Вірязкін розкаже.
Головною умовою для перевезення домашніх тварин у громадському транспорті є наявність ветеринарного паспорта.
Якщо це дрібні тварини, це е, дрібні собаки, коти, можуть бути шиншили, хом'яки, то їх перевозиться в спеціальних клітках або сумках з абсорбуючим дном. Відповідно, за, за це несе відповідальність власник цієї тварини. А якщо це великі породи собак, тобто більше сорока п'яти сантиметрів, то це має бути обов'язково намордник і короткий повідок.
Також є правила щодо розміщення домашніх улюбленців у середині салону.
Перевезення має здійснюватися на місцях, передбачених для розміщення ручної поклажі або безпосередньо на руках власника пасажира, або під місцями для сидіння біля ніг власника. Так пише в правилах. Тобто всю цю інформацію, яка стосується і перевезення тварин, і перевезення багажу, і багато інших речей, ми систематизували і видали правила для того, щоб всі охочі могли ознайомитися. Були ситуації, коли дійсно велика собака була і без повідка, і без намордника, і пасажири відчували небезпеку поруч з такою твариною і звертались до водія. Водій попросив пасажирку вийти, ну, вона, відповідно, звернулася на гарячу лінію, написала скаргу, але ми їй відповіли відповідно до пункту правил, що вона не виконала вимоги перевезення домашніх тварин.
Нещодавно подібні правила стандартизували для міжміських маршрутів. З липня цього року в Україні діють правила про перевезення домашніх улюбленців і у міжміському транспорті. Тварин до десяти кілограмів можна перевозити на руках або у спеціальних контейнерах чи сумках із твердим дном. Натомість чотирилапі, які важать більше десяти кілограмів, повинні бути у наморднику та на повідку. Також господар зобов'язаний викупити цілий ряд сидінь.
Що є відповідні документи, є, що собака прощеплена, що вона не, не скажена, бо так не, ми не можемо пускати. В автобусах є відповідно місце для собак. Ну, що людина їде з собакою, є відведене місце для собаки, щоб вона клала його в кліточку.
Втім, більшість господарів чотирилапих переважно подорожують приватним транспортом чи потягами. Пан Володимир із своїм Марсіком зазвичай їздить на власному авто.
До рідних по можливості їдемо, та з обмеженням дуже великим.
А от десь в міському транспорті чи їздити з ним?
Слава Богу, ні.
Ні, а чому? Десь машина зручніше чи...
Набагато зручніше, та і його не можна, він сердечник. Він спеку дуже важко переносить.
Автобусами ні.
А чому?
Мені здається, це не дуже зручно.
Незручно для тварини чи для вас?
Для тварин в основному. Ну, в автобусах е, спекотно занадто. Можливо, якісь е, зони для тварин окремо. Ну, для маленького песика це не так суттєво, в принципі, але для більших собак було би гарно, якби вони могли просто десь мати місце, де чисто собаки собі стануть, спокійно будуть їхати, а не люди по ним топчуться.
Якщо господар дотримується всіх правил перевезення тварини, йому не можуть відмовити в подорожі. Коли ж водій конфліктує та відмовляється впускати улюбленця в салон, потрібно скаржитися керівництву транспортної компанії.